Всім мої вітання. До вашої уваги, друзі, оригінальний механізм для лущення волоських горіхів. Таку модельку ви ніде не знайдете, тому я її придумав самостійно. Вона реалізована із автомобільних деталей, а саме задньої підвіски поперечний рычаг, так називаємо косточка, ось він внизу, рульова тяга, рульовий наконечник. Ну, звичайно, що тут був шарик, він відрізаний. Ну, це звичайна трубка і стоечки стабілізатора задні. Ну, і можна побачити, що стоечку стабілізатора я розрізав таким чином, щоб вийшло два круги. Ну, звичайно, куди ви будете ставити горіх. Сайлентблоки резинові повипресовувалися. На одне з місця запресувалася ідеально шар рульової тяги. Звичайно, що з самого низу зробив я прихваточку, щоб шар цей не вивалювався, тому що з часом від зусилля він буде тут прослаблятися. Цікава особливість, що в мене на самому речагові тут по заводу стояли отвори. Ці отвори для датчиків положення кузова, так званих коректорів фар. Якраз вони підійшли для того, щоб закріпити механізм до дошки. Потім на самій рульовій тягі я зробив такий проріз і до тяги приварив кусочок болта. Це для того, коли ви будете нажимати, щоб у вас ця тяга, ну, на шарнірі не проверталась. Вона може провертатися, і тому горіх, коли перелягання, то буде на ручки теж провертатися. А так, болт заходить в зацеп і не дає змоги провертатися, тобто йде пережимання. Тобто кінцеве положення і залишається зазор. Ну, для того, щоб горіх остаточно не розчавити. Контргайка, для того, щоб ручка не крутилася. Ну, звичайно, що ручка, звичайна трубка довільного розміру. Ну, я робив по довжині самої підложки. Якщо це більш м'які породи горіхів, то можна прикрутити рульовий наконечник, він має таку вагу і буде легше колоти. Ну, але поки в цьому немає необхідності, тому трубочку. Ну, видно, що по трубочці трошки вже краска облізла. Ну, це через те, що даний механізм вже пройшов випробування і зарекомендував себе з досить доброї сторони. Дуже легко колоти, немає практично чому ламатися. Простий, ну, виготовлення, як самі бачите, тут простіше. Не треба ніяких там подвижних рухомих частин. Шарнір там тефлонова втулочка, він собі на ній ходить, тобто прекрасно працює. Ну і зараз продемонструю в роботі. Тобто ложите горіх, буду однією рукою працювати, здавлюєте, Звичайно, що треба працювати десь на балконі або в, в такому місці, де буде ну, зручно це все прибирати, тому що зрозуміло, що частинки горіхів будуть відлітати. Ну, або ж просто притримувати горіх рукою. Попадаються міцні горіхи. Ну і для того, щоб його не розчавити повністю, то так можна кусочками. Так що, друзі, отакий пристрій. Кому цікаво і хто має вдома якісь елементарні, ну, сварочний апарат, там, болгарка, то це можна зробити. Ну і, звичайно, не чотири ноги, а дві руки і дві ноги. Тому це можна зробити без проблем. Кому сподобалося, ставте лайк, підпишіться, підтримайте мій канал. На все добре.